Ти точно впевнена? Ти не бачила, як вона вбила того зайця? Все добре, серденько, я знаю її досить давно і легко можу її впізнати. Чи не так, Африка? Ах! А? Гей, нечесно! Як ти помітила, що я кружляю навколо тебе? Можливо, мій зір погіршився, але я все ще чудово відчуваю твій запах. М, мабуть, мені потрібно буде попрацювати над переслідуванням. М? А ти хто такий? Іп! О, це Па, мій син. Він приблизно твого віку. Я здивована, що ти не зустрічала його раніше. Да, з тих пір, як мама навчала мене в лісі, я не мала нагоди нікого зустріти. Вона хотіла, щоб я якомога більше відточувала свої навики скелелазання та полювання. Але цілий день полювати на мавп стає нудним через деякий час, тому я вирішила сьогодні пополювати за межами лісу. Розумію, якщо говорити про це, як справи у Гізи, я теж давно її не бачила. Оу, вона в порядку, але вона поводить себе дивно. Вчора вона прошипіла на мене, пробурмотівши, що я маю піти. Слухай, я... Мені потрібно йти. Якщо мама дізнається, що я розмовляю з тобою, вона відірве мені вуха. Бідна Африка. Вона не знає, що з її мамою все в порядку. Зрештою, усі леопарди залишають своїх матерів і йдуть своїм шляхом. Можливо, вона ще не готова до цього. Будь готовим, Па. Наближається гроза. Привіт, мамо. Подивися, що я тобі принесла. Це смачно. Чому б тобі не скуштувати шма... Відійди від мене! Хш! Ти дурепа! Скільки разів я повинна тобі сказати? Я більше не хочу бачити, як ти блукаєш по моїй території. Йди звідси, Африка! А, але, мамо, я... Хс! Чому? Чому ти це робиш? Ти смієшся? Ти нічого не навчилася з того, чого я тебе навчала. Де ти була, коли я сказала тобі, що леопарди живуть самі? О, да, ти слухала цю дурну газель, незважаючи на те, що я чітко казала цього не робити. І думала, що я була такою щасливою, коли ти народилася. Я думала, що нарешті маю шанс передати традицію. Тепер я знаю, що я повністю змарнувала цей час.
Ти хочеш жити в цьому лісі, чи не так? Тоді добре, нехай буде так. Але спочатку тобі доведеться поборотися зі мною за нього. Але, мамо, я б ніколи не билась з тобою. Я люблю тебе. Якби ти справді любила мене, ти би щасливо і гордо пішла. Натомість ти закохалася у здобич і врешті-решт стала боягузом, як і вони. Як розчаровує, весь цей час я вирощувала газель. Пф. Хс. Б'єшся без кігтів? Жалюгідно. Пх. Час показати тобі, як це робиться. Хс. Мамо! М? М- Мамо, ти... Тихо. Хм, схоже, все-таки я тебе добре навчила, хоча я не можу сказати, що пишаюсь тобою. Добре, тримай клятий ліс собі, я йду звідси. Хм. Мамо, хто це? Гіза? І в неї неприємна рана. Чи могла це бути робота Африки? Оу. Ще один леопард? Мені це не подобається. Цікаво, що йому тут потрібно. М? Хех, правильно, рятуйся, стара боягузко. Тепер це моя територія. Кш. Геть з моєї землі! Африка, що ти? Па, я боюся, що я її втратила. Африка вже не така, якою була. Чому я не здивований? У такому випадку, мамо, нам краще попросити зебр захисту. Відтепер нам знадобляться додаткові очі, щоб стежити за нашими спинами. Все змінилося. Гадаю, ти маєш рацію, па. Все змінюється. Через три роки. Ах, нарешті сезон дощів. Моїм старим кісткам це дуже потрібно. Па, це ти?
Так, мамо, радий знати, що твій слух, як і раніше. Якби ти бачила, які в мене міцні роги виросли. Почекай, я швидко знайду собі пару. Не поспішай, милий. Запам'ятай, що хороші речі приходять до тих, хто чекає. Але як я дізнаюсь, що мене чекає щось хороше, якщо я просто чекаю цього? Чи не краще було б скористатись можливістю, поки вона в мене є? Прислухайся до своєї матері, хлопче. Зараз тобі варто побоюватися хижаків, а не самок. Привіт, Абасі, Кафіл і Хазіна. Ми, зебри, можемо мати гарні вуха, але час від часу вам доведеться берегти власну спину. Так, і за своєю мамою також слідкуй. Хазіна права, ніколи не опускайте пильність. Цей клятий кіт може бути будь-де. М? Леопард! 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 Хм. Ш, ш, м. С, чує. Ш, ш. Ш. Будь ласка, зачекай, я в положенні. Тоді йди народжувати в інше місце. Це моя територія, Сабра. Заспокойся, моя мила. Зрештою, вона тут не єдина мати, чи не так? Чуй, отже, весь цей час це був ти. Я була впевнена, що впізнаю твій неприємний запах. Африка, моя мила квіточка. Ти виглядаєш набагато краще без цього потворного жирного животика. Можна було подумати, що ти проковтнула бегемота. До речі, як справи у маленьких пустунів? Це не твоя справа, вони не твої дитинчата. Вони повинні були бути. Ц, я б не дозволила тобі бути зі мною, навіть якби ти був останнім леопардом у кратері. Правильно, так вони всі кажуть. Мабуть, наступного разу мені доведеться бути швидшим. Тим часом ти повинна стежити за цими маленькими дворняжками. Пильно. Ох, і дякую за зайця, моя люба.